Вітаю всіх! Сьогодні буду пересаджувати драцену. Останнім часом листочки почали підозріло жовтіти, тому вирішила перевірити коріння, ну і все одно треба вже пересаджувати. Субстрат сухий, бо мені так легше працювати при пересадці. Щось драцена важкувато дістається, а от і коріння, хоча я думала, буде більше. Загалом виглядає гарно, але багато і сухого коріння, що не дивно, бо цієї зими було дуже складно поливати. Тож у мене всі трошки пересушені, зустрічають весну. Помітила, що драцена дуже не любить, коли температура підіймається вище 25 градусів. Вона опускає листочки і виглядає ну дуже сумною. А вже ввечері вона стає пухнастою, коли температура десь 18-20 градусів. Ще любить душ та оприскування. Це із моїх спостережень. Субстрат складається з універсального субстрату, перліта, керамзита мілкої фракції та трохи деревного вугілля. Взагалі драцена невибаглива щодо ґрунту, як я помітила. Головне, щоб субстрат був повітропроникним та вологоутримуючим. Висаджувати буду у той самий горщик, тільки вже чистий. А от щодо коріння, то я трошки не втрималась і почистила все. Хотіла прибрати по максимуму сухе коріння. На дно горщика викладаю керамзит десь 2-3 см. Десь отак. Ну і нарешті висаджую. Принцип посадки звичайний. Єдине, що трошки підійму її, щоб коріння виглядало. Намагалась зв'язати листочки, щоб і не пошкодити, і мені не заважали. Але якось не дуже вийшло, розпустилась коса.
Далі проходжуся паличкою вглиб ґрунту, щоб заповнити пустоти між корінням, які утворилися. Зазвичай після цього ще треба досипати землю. Оскільки я працювала з корінням, та й взагалі свіжий субстрат вологий, то поливати одразу не буду. Полью вже завтра, а далі раз на тиждень. І ось тепер яка красуня. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу. До зустрічі!